Дональд Трамп заявив, що поразка у Верховному суді у справі про мита може змусити країну скасувати торговельні угоди з Є С, Японією та Південною Кореєю та дуже зашкодити економіці США. Раніше апеляційний суд визнав багато мит Трампа незаконними. Білий дім має намір оскаржити цю ухвалу у Верховному суді.
We're in a much better position.
Ми перебуваємо в набагато ліпшому становищі.
We have trillions of dollars coming into our country.
До нашої країни надходять трильйони доларів.
If we didn't have tariffs, we would be a, a very poor nation, and we would be taken advantage of by every other nation in the world, friend and foe.
Якби ми не наклали мита, ми були б дуже бідною нацією. Ми маємо дуже велику справу у Верховному суді.
We're not gonna let that happen.
Якщо ми не виграємо її, наша країна дуже страждатиме.
And we have a very, very big case in the Supreme Court.
Зі слів Трампа, скасування мит сильно вдарить по економіці США, тоді як торговельні домовленості, які нині діють, уже значно збагачують країну.
We're gonna tariff France and Italy and, you know, others, Spain, when they were doing so badly.
Країни багато років використовували США. Протягом минулого президентства я зібрав сотні мільярдів доларів із Китаю.
But now uh, we made a deal with the European Union where they're paying us almost a trillion dollars, and they're happy to do it.
Тепер ми уклали угоду з Євросоюзом, згідно з якою вони платять нам майже трильйон доларів, і вони задоволені.
You know what? They're happy.
Ми уклали угоди з Японією, з Південною Кореєю.
It's done. These deals are all done.
І якби ми не мали сили мит, ми були б країною третього світу.
I guess we'd have to unwind them. We've done deals with Japan, with South Korea. We've done deals with
Трамп додав, що під час пандемії не став запроваджувати мита щодо Франції, Італії та Іспанії, коли вони були в скруті, але наголосив, що саме мита дають США престиж і забезпечують величезні доходи до бюджету.